Кіровоградцям презентували неоголошену війну. В обласному краєзнавчому музеї відкрилася виставка, присвячена війні на сході України. Матеріали з передової передали волонтери і рідні захисників з Кіровоградщини. У невеликій виставковій залі зібрали світлини з фронту, фрагменти зброї, боєприпасів, формений одяг учасників АТО і військові трофеї. Фотографіям загиблих на сході земляків відвели окреме місце. Не забули і про волонтерів. Списки тих, хто допомагає захисникам, розмістили на стенді. На відкриття виставки завітали керівники міста, області, духовенство, військові та волонтери. Останні передали музею стяг 2-ї окремої роти 17-го батальйону. Загиблих кіровоградців вшанували хвилиною мовчання.
За сумною статистикою, 117 військовослужбовців, які пішли в зону проведення антитерористичної операції з військових частин, які дислокуються на території Кіровоградської області або були створені. Це стосується окремих мотопіхотних батальйонів, колишні батальйони територіальної оборони. 117 чоловік загинули.
Хочу подякувати усіх тих, хто, власне, створив ці шедеври, ці фотокартки, адже ми говоримо про те, що вони були зроблені на буремному сході, і в людей, які робили ці фотографії, другого дублю не було. Тому, власне, в цьому їхня унікальність.